Досліди Фарадея демонструють явище електромагнітної індукції. Суть в тому, що коли е, змінні, змінне магнітне поле пронизує е, провідник, е, виникає в цьому провіднику електрорушійна сила. Для того, щоб це продемонструвати, використовується котушка, яка має багато витків, і ось такий е, залізний магніт. Коли ми його е, запихаємо в котушку, е, увага на стрілку. Е, Коли ми запихаємо магніт в котушку, бачимо, стрілка трошки відхилилася. Вона починає коливатися, тому що вона, ну, вона коливається. Коли ми витягуємо магніт, стрілка також е, прийшла в рух. Е, є деякі обмеження щодо використання е, стрілочних індикаторів. Наприклад, е, чим швидше ми рухаємо магніт в котушці, тим е, більшою є електрорушійна сила. Однак стрілочний індикатор внаслідок своєї інертності цього не відобразить. Тому краще використати безінерційний прилад, такий як осцилограф. З цієї сторони зніми. Е, Дивимося, е, чим більше відхилення крапки від е, центрального положення по вертикалі, тим більше напруга. Дивимося, коли плавно рухаємо магніт, бачимо, крапка е, не сильно відхиляється. Але чим скорше ми рухаємо магніт, тим сильніше крапка відхиляється. Тобто завдяки осцилографу ми можемо спостерігати, що електрорушійна сила залежить від швидкості зміни магнітного поля. Так, ну, такі демонстрації потребують певних специфічних навиків. І ще одне. Для того, щоб не дергати вручну, я пропоную зробити, скористатися пружинним маятником. Тут у нас знизу є неодимий магніт, і, е, на який приліплена железячка. Зараз ми запустимо пружинний маятник, і ви побачите, що це простіше. Тому що ось, пружинний маятник буде коливатися, а ви в той час вже можете е, працювати конкретніше з приладом і е, підбирати там режим демонстрації, щоб було краще видно. Ось, бачимо, наскільки збільшилася амплітуда через те, що е, висока швидкість зміни магнітного поля. Дякую за увагу.